167 синонімічних назв землі у санскриті. Книга дійсно унікальна. Нині ми впізнаємо сліди культури наших предків на кожному кроці земної кулі. Санскрит – це пам'ятка про те, що все походить, всі мови світу походять з України. Уявіть собі, що ми з вами взагалі втрачаємо, коли не вивчаємо свої традиції, свою культуру настільки глибоко. На санскриті сьогодні ніхто не розмовляє, хоча санскрит вважають мовою універсальною для всіх людей. Тріумф Шампільйона став тріумфом не тільки Франції в дослідженні стародавнього Єгипту, а всього світу. А українці про те, що має тріумфувати Україна в цьому, навіть про це не знають. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами письменниця Тетяна Дугельна. Наша рубрика «Книги про Україну», які я читаю, на основі яких я проводжу свої дослідження і які я вам рекомендую. Цю рубрику ви вже досить гарно знаєте, і ви знаєте, що у нас є спеціальний підкаст «Книги про Україну». Ви можете до нього потрапити і подивитися ще мої огляди інших книг, які вже з'явилися на нашому каналі. Тож сьогодні хочу з вами поділитися однією книгою, яка має особливу історію. Коли я її побачила і звернула увагу на цю обкладинку, мені здалося щось так дуже просто, але дуже-дуже національно, національно орієнтовано. Ця книга мене вразила тим, як вона названа. 167 синонімічних назв землі у санскриті. Ну і наш блакитно-жовтий колір. Автор Кобилюх Василь Олексійович народився в 35-му році і в 2018-му нас покинув. Вікіпедія каже, що це український лікар, поет і санскритолог. І саме ця його особливість, ця його фаховість певна, нас з вами має зацікавити, бо книга дійсно унікальна. Книга, яка мене вразила настільки, що я зразу, не дивлячись, скільки вона коштує, зразу собі її придбала. Вона гарно зроблена.
Міцна палітурка, зараз вам скажу, 208 сторінок. Є ілюстрації всередині певні. І для того, щоб вам пояснити, про що ця книга, я хочу просто прочитати до неї анотацію, щоб, як то кажуть, нічого зайвого не говорити, і вам стане все зрозуміло. В анотації сказано: в Європі відкрили санскрит лише в 1762 році, а в 1880 році поляк Красуський довів, що мова санскриту праукраїнського походження. Її завезли в Індію переселенці з праукраїни ще в IV тисячолітті до нової ери. Нині ми впізнаємо сліди культури наших предків на кожному кроці земної кулі. От уявіть собі, що навіть в океанії рясніє купа українських топонімів в назвах різних регіонів. І санскрит – це пам'ятка про те, що все походить, всі мови світу походять з України. Уявіть собі, що ми з вами взагалі втрачаємо, коли не вивчаємо свої традиції, свою культуру настільки глибоко. В даній книзі що ви знайдете? Ну, в першу чергу, по змісту тут іде наступне. Спочатку йде великий розділ, який називається «Праукраїна і санскрит», де ви зануритеся не дуже глибоко, буквально на 30 сторінок, іде невелика, дуже лаконічна і дуже цікава історія нашої праукраїни. І як це пов'язано саме з старовинною сакральною мовою. До речі, ви ж знаєте, що санскрит є мовою старовинних манускриптів, але одночасно є мертвою мовою, бо на санскриті сьогодні ніхто не розмовляє, хоча санскрит вважають мовою універсальною для всіх людей. Багато мов світу опирається на санскрит, але цією мовою ніхто не розмовляє. Тож санскрит – похідна мова від праукраїнської, і саме про це в даній книзі, в даному дослідженні. Тут дається спочатку первинні аксіоми українського санскриту. Далі береться просто земля, назва землі, і надається 167 видів або синонімів до слова «земля». І коли ми їх починаємо читати, ці синоніми, ми розуміємо, наскільки санскрит пов'язаний з українською мовою. Далі йдуть синоніми землі не просто, а через певні українські літери, через певні букви української абетки. Там назви на А, на І, на И, на К і так далі. Звичайно, робляться певні висновки в цій книзі, і в цій книзі ви знайдете дуже багато таких цікавих врізок, які вас можуть, ну, реально вразити. Що стосується мене, то саме в цій книзі я знайшла неймовірну інформацію, яка, ну, просто мене надихнула ще більше вивчати стародавню єгиптологію, ієрогліфи єгипетські, тому що саме в цій книзі автор пише наступне, що француз Шампольйон, геніальний дослідник саме єгиптології, 14 вересня 1823 року, а це більше ніж 180 років до сьогоднішнього дня, знайшов ключ для вичитування єгипетських ієрогліфів завдяки ознайомленню з праукраїнською мовою. Саме досліджуючи давньоскіфську, сколотську або давньоруську, давньоукраїнську мови, єгиптолог, француз, зміг розшифрувати значення єгипетських ієрогліфів. Цьому відкриттю вже майже, майже 200 років. Тріумф Шампольйона став тріумфом не тільки Франції в дослідженні стародавнього Єгипту, а всього світу. А українці про те, що має тріумфувати Україна в цьому, навіть про це не знають. Тобто санскрит, стародавня мова, на якій написані святі письмена, на якій опирається весь світ, коли вивчається саме східна культура, східні релігії, похідне від української мови. Стародавні ієрогліфи похідне від української мови, і давня українська мова дає ключі для того, щоб відкрити ними саме безпосередньо значення інших мов. Чи не вартує це того, щоб ми з вами почали вивчати свою мову? Як гарно люди, переїжджаючи в інші країни, українці, швидко і гарно починають адаптуватися до тих країн і вивчати іноземні мови.
занурюючись в ті середовища. А рідну мову не хочуть, не мають сенсу вивчати. А можливо, сенс варто пошукати і пошукати саме в нашій історії. Тож вам дуже щиро рекомендую цю книгу. Вона покаже вам старовинність нашої мови. Вона дуже цікава. Вона була видана в видавництві «Мандрівець» у 2009 році, це в Тернополі. Тож ми вже про це видавництво якось з вами згадували. Галини Сергіївни Лоско книги там видаються. Автор Василь Олексійович Кобилюх. Книга гарно зроблена, якісна, тож рекомендую вам з нею ознайомитись і мати в своїй бібліотеці. На все добре! З вами була Тетяна Дугельна і до зустрічі на каналі Калина.